Давайте не забувати одну просту штуку. Да? Громадяни, які думають, що відповідне існування, да, незалежних, чесних медіа, чесних журналістів і достойний рівень їх фінансування, це не їх справа. Да? Громадяни швидко стають охлосом. Той факт, що українці звикли до того, що є якийсь дядя, Сорос, американці, якась ю ес ей ді, вони які повинні фінансувати незалежні, чесні, незаангажовані медіа, ну це яд для мізків українців. Да? Це шлях до перетворення українських громадян. Це як, ну, костилі, да, там, ну, або там ласти, да, дітей вчать плавати, кажуть, не надягайте ласти, бо він в ластах навчиться, а потім без ластів не буде знати, як плисти. Оце все підпорки, да, костилі, ласти, якими е, да, попідпирали конструкцію демократичної, демократичної держави, да, конструкцію, зовнішні гравці. Але як тільки ти це прибираєш, виявляється, що це все гнилий якийсь сарай. А суспільство думає, що це не його справа фінансувати медіа. Суспільство думає, що це не їх клопіт існування взагалі незалежних медіа в державі. Суспільство думає, це олігархи мають, олігархи для себе фінансують, це ми всі вже знаємо. Але чи виграє суспільство від того, що в країні не залишається незалежних медіа? І сьогоднішній YouTube, да, і інші платформи, які мають хоч якісь моделі монетизації, дозволяють, і патреони, збір донатів на незалежні медіа, це має бути роботою громадян такою самою, як і робота громадян по фінансовим донатам на Збройні сили, да, на Мавіки, там, на БПЛА і так далі. Це не бажання чи красивий жест там під настрій, це має бути громадянсько усвідомлена робота громадян фінансувати незалежні медіа, тим більше, що технологічно це зараз зробити, ну, в сто разів простіше, ніж в дев'яності, коли треба було газету десь брати, видавати, розносити, розповсюджувати. Да, зараз це в рази простіше робити.